Вітаю, я Леся, дружина моряка. І зараз ми живемо в Польщі, в Кракові. І якщо вам цікаві якісь цікаві місця в Кракові, куди можна поїхати, особливо з дітьми, то вам буде тут цікаво. Зараз ми їдемо на залів, забула знову, як називається. Залів. Я тут фотографію <laughs> вставлю. Ми зараз туди їдемо. Судячи по всьому, там раніше був кар'єр кам'яний, його облагородили, облаштували, і тепер там дуже повинна бути хороша зона відпочинку. Тож ми, ми ще не були там і зараз поїдемо, подивимося, і приємного перегляду. Як я зрозуміла, до самого озера під'їхати на машині не вийде, а може і вийде, підемо в розвідку, побачимо. Я зроблю скріншот, де ми зараз знаходимось, щоб було розуміння, як туди добратися. Так, ми вже підходимо до кар'єра. А, oh my gosh, oh my gosh. Щас покажу. Блін, ну наша Шамраївка і ці щербаки, чесне слово. О, оце вже цікаво. А, туди, мабуть, ще людей не пускають. Ось, подивіться. Це взагалі кар'єр. Зробили ось такі місточки, місточки, місточки. І посередині підстелили якийсь матеріал. Ой, я бачу, рибу плаває. Щоб люди купалися і щоб ніхто не утоп, і нічого з людьми не трапилося. А якщо і утоп, то щоб недалеко уплив. <laughs> От такі піклуються про людей. Ну, давай пройдемося. Блін, ну буде дуже класно, дуже прикольно. З дітьми сюди прийти покупатись. Де? То насос, мабуть, Саша, пилосос для басейна. Бачиш, один басейн ще залишився грязний, брудний, а оті почистили. Бачиш, там чистенькі? Да, отам. Було б класно, щоб у нас в Щербаках і в Шамраївці таке зробили, правда?
Это кислота?
Ні, не кислота, це просто підстелили там знизу. І тому там вода така блакитна. І це щось робиться. Бачите? Клас. І оце туди можна обійти. Зараз підемо погуляємо, подивимося, що там буде. На даний момент, що ми зрозуміли, це... О, о, прикольно знову. <laughs> Блін. На даний момент зрозуміло, що гуляти навкруги це безкоштовно, а от хто вже захоче покупатися і зайти в зону відпочинку, це вже буде за гроші. А от скільки це буде коштувати, це поки що ми не знаємо. Так, ось купа всяких рятівників, страж, страж, страж.
Заліна можна
Перевіряють безпеку, чи щоб все тут було по правилам.
Всякі служби, всякі перевірки. Отак от. Не просто так собі наобум, а щоб все було безпечно. О, і ось це кафе. Попереду таке скляне, дерев'яне. Ось тут біля цього кафе, судячи по всьому, там буде парковка, каса.
Далі не можна
Так, бачиш, зайчику, там ремонти.
проводиться. Того ж
І ось цей кар'єр ще з цієї сторони. Ну да, там найкращий видовий майданчик.
Ну да. Але то бачиш, що нам під скелю?
далі не можна.
Да, під скелями водичка така.
І воно з тої сторони так.
Ну, як в Щербаках.
Вона така світла.
За цією будівлею. Щас, щоб дівчина не попала в кадр. Ось тут турнікети. І отам для маломобільних людей спуск чи ліфт, щось таке. Так, тут у нас заховали кондиціонери. І тут кабінки для переодягання. Ну, що там?
Там схоже, що буде парковка невеличка і там ще якісь ці будівельні роботи ведуть.
Парковка, да?
Ми вже не, вже не ризикнули туди піти.
Я поняла. Ну, буде дуже класно.
Вже коли відкриють, тоді вже можна буде тут.
Да, тут, до речі, дерево, натуральне дерево, не якась лабуда пластикова, а натуральне дерево. Ми знову через час повернулися в Закшувек, і тут це неділя, машин просто тьма, і не можемо ми знайти, де нам припаркуватися. І люди йдуть, йдуть, йдуть і йдуть. Влізем? О, чи це тропінка? Подивіться і порівняйте, як ми були минулого разу на початку відео, і скільки людей. І просто йдуть спереду, ззаду косяками.
А не оце.
Ну, а Сережа каже, ніхто ж не заїде, не припаркується, машину не поставив. Саша, дивись, куди їдеш. Ніхто не порушує правил парковки. І ось уже тут і морозиво продають, і якусь кафешечку кава, і ще якесь там пиво. Людей вже тьма, не знаю, зайдемо ми чи ні.
Да, нам туди вже.
І ось ми вже пройшли турнікет, спустились по сходинкам. І дивіться, як тут прикольно. Люди вже купаються.
А що, сорок сорок сантиметровий? Я би зараз би сам би зайшов.
Та ну зараз попробуємо водичку.
Ну таке ощущение.
Так, отже, і що ми бачимо? Так, праворуч глибший басейн. Бачите, видно, що він темніший. А оці світліші там мілкіші. І он, видно, дітвора ходить. Мої хлопці.
Що вона мене там тягнула, допомагала.
Дивіться, яка вода прикольна, прям як в Єгипті ми були. Обалдеть. Правда класно?
Ну от пока.
Свіжо?
Не накупаюсь.
Прийшли ми вже до дитячого басейну, тут глибина сорок сантиметрів. Ну, да, так. Ну що, Сашенька, будеш купатися?
Ну, не знаю.
<laughs> Не знаєш.
Що ви хочете?
Слухайте, ну вода холодна, да, Сашенька? Коротше, ще водичка не прогрілася.
Конечно, як і...
Але, блін, малі діти воно бігають. Я не знаю, як вони заходять в цю воду, але європейці вони наче більш закальоніші.
Ти бачиш, тут жара починається з першого липня.
Да.
Як це ти два місяці пішов? Два, мі- два місяці літа тільки, звісно.
Холодна вода. Да.
Ем, Пляж.
Ну, такі басейни, бачиш, тут прикольні такі. Ну, я б не залізла. Я не знаю, Саша, як ти. Ну, я пас.
А на сонечку щось трошки нагрієшся.
Да. О-о-о.
Та ну, вже нормально, не жарко.
Ні, реально холодно.
Но судорогу не зводить, повір.
Ну, <laughs> судорога не зводить.
Ні, якщо було десь нижче сімнадцяти, то ноги б зводило.
Ну, я не знаю. Як на мене, тут якраз отако шістнадцять, шістнадцять градусів не більше.
Все, Саша, накупався?
Що, що? Мокре?
Все, Саша, ти накупався?
Намазала Сашуньку своїм кремом для обличчя, до речі, дуже класний.
Іди сюди.
Ой, холодно.
Холодно?
Так. Тут ось дитячий басейн маленький. З сходинками, щоб було діткам зручно спускатись.
Tu sobie wejdziemy, a później się skoczymy.
А ну, давай, Сашуня. Ух, блін, як холодно!
Давай.
Капець! Бачите, тут тако спеціально огорожено. І тут вже йдуть як понтони, да? Ці пластикові.
Щось типу таке, тільки не прибито.
Сашка, холодно замерз.
Підемо туди?
Загалом ще десь тиждень, щоб вода прогрілась, і тут буде ну просто мега круто.
То дитина.
Дуже класно придумали.
Мама, на були.
Ну що, розвідка пройшла дуже вдало. Тож наступного разу візьмемо ми і покривальце, більше полотенець переодягатися і будемо сюди приходити. Дуже класна ідея, в кого й десь є кар'єри, <laughs> і дуже класна ідея для інвестицій. Обійшли ми цей залівчик з іншої сторони, і тут ось така ще одна прикольна локація. О, водичка. Дивіться, яка вода класна.
Поки що тут такий насип. Там теж якесь адмінздання або кафе буде. Там он техніка стоїть, щось вони роблять. І ось така класна водичка. Правда, на Хорватію схоже, кажуть. Да? Ось таке класне місце. Приїдемо ще.